Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Вже наступила осінь, кури яйця трохи сховали під хвіст, не видають стільки нам хочеться. Тому сьогодні пляцок без яєць. Рецепт давній, можливо, ви також за ним готуєте. Я готувала його вперше, також було цікаво, які коржі вдадуться. Але вони виходять м'які, ще за рахунок легкого крему пляцок виходить сам м'який та смачний і бюджетний. Додаю цукор, додаю сметану. В сметані я попередньо розчинила амоній, розмішала та залишила на декілька хвилин. Ще додаю столову ложку смальцю та все добре вимішую. Додаю поступово борошно та буду замішувати тісто. Не надто густе, але таке, щоб можна було розкачати качалкою. Спочатку так розмішаю, а тоді вже буду домішувати руками. Замішую тісто. Воно таке дещо липкувате, але я не хочу надто забивати його борошном, буду просто підсипати поверхню, коли буду розкачувати. Тісто ділю на чотири частини, до однієї додаю какао. Викладаємо тісто у форму, руки періодично змочую в борошно. З шоколадного тіста викладаємо решітку. Тепер в кожне віконечко викладаємо вишеньку. Буду пекти при температурі сто вісімдесят градусів до гарного зарум'янення. Покажу вам корж, він ось такий м'ягенький, не твердий. Яблука натерла на грубій терці, тепер ставлю варити хвилин п'ятнадцять-двадцять до м'якості та охолоджую. Для крему сметану збиваю з цукром, додаю м'яке масло та додаю холодні яблука. Крем добрий, солоденький такий. Перекладаємо корж кремом. Я думаю, що буде смачно, тому що коржі не тверді такі. А ще цікавий крем і такий м'ягенький.
Та залишаю на декілька годин для просочення.